Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про найкорисніші продукти для серця та шлунку. І так, починаємо. Я не знаю, чому часник не використовують як один із основних засобів для лікування серця. Насправді, знаю, на ньому не заробиш. Але сьогодні я поділюся з вами надзвичайно важливою інформацією про те, як часник впливає на здоров'я серця. Звісно, нічого з того, що я скажу, не замінює діагностику чи лікування. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж застосовувати це на практиці. Але принаймні ви повинні знати, наскільки потужний вплив має часник на роботу серцево-судинної системи. Сьогодні я розповім про один дуже простий і дешевий засіб – часникову воду. Щодо зниження тиску, часник продемонстрував ефект, подібний до звичайних препаратів від гіпертонії. Але це лише верхівка айсберга того, що часник може зробити для серця. Погляньмо, яку ще користь можна отримати від часнику. Це противірусний засіб. Більшість застуд має саме вірусну природу, тож при перших ознаках застуди їжте часник. Часник – це також протигрибковий засіб. Якщо у вас кандидоз або білий наліт на язику, рішенням буде часник. Коли людина приймає антибіотики, це може спричинити кандидоз, бо бактерії, які зазвичай стримують грибок, гинуть і він починає надмірно розмножуватися. Таким чином, часник дуже ефективно протидіє грибкам. Крім того, часник – це антибактеріальний засіб. Його можна приймати як натуральний антибіотик. Він добре допомагає при туберкульозі. Часник має і антипаразитарні властивості. Він знищує глистів та інших паразитів. Крім цього, часник здатен впливати на корінь багатьох інших проблем, просто знижуючи рівень інсуліну. Це не лише регулює рівень цукру в крові, але й допомагає боротися з такими явищами, як жирова хвороба печінки, причиною якої є надлишок інсуліну. Якщо уже деякий час дивитеся мої відео, то добре знаєте, наскільки небезпечний високий інсулін. Було проведено багато досліджень, у тому числі нещодавно завершене в Європі, де показано потужну протиракову дію часнику. Часник також допомагає при артриті завдяки своїм протизапальним властивостям. Сюди входять бурсит, тендиніт і, власне, артрит. Якщо ви спортсмен, часник може підвищити вашу витривалість. Але сьогодні я хочу зосередитися головним чином на серці. Було проведено понад сорок клінічних випробувань, які довели значну користь часнику для серцево-судинної системи. В одному з них було показано, що ризик інфаркту та інсульту знижується більш ніж на п'ятдесят відсотків. То чому б нам усім не включити часник у свій раціон на постійній основі? Є таке речовина – тромбоксан. Не буду занурюватися в його хімічну структуру, але він змушує тромбоцити злипатися і утворювати згустки крові. Ці згустки можуть закупорити судини серця і спричинити інфаркт, або потрапити в артерії мозку, що становить потенційну загрозу інсульту. Тромбоксан Також викликає звуження кровоносних судин, тобто спазм коронарних артерій. Щоб пояснити, про що йдеться, існує так звана нестабільна стенокардія. Вона пов'язана саме зі спазмом коронарної артерії. Йдеться про вазоспастичну або варіантну стенокардію, коли судини раптово звужуються. При цьому виді стенокардії у людини зазвичай є нестабільна бляшка, яка може відірватися і застрягти десь в іншій ділянці кровоносної системи, спричинивши інфаркт або інсульт. Іноді напад триває десять хвилин і минає, а потім повторюється. Але такий напад може статися навіть у спокої посеред ночі. У разі стабільної стенокардії бляшка вкрита фіброзною капсулою. Вона більш захищена, але теж може відірватися через фізичну напругу, травму, тренування тощо. Це і стає причиною нападу стенокардії. Ось основні фактори ризику стенокардії: куріння через нікотин, зайва вага, діабет, проблеми з інсуліном, жорсткі судини, підвищений тиск, стрес як тригер, інсулінорезистентність, що спричиняє запалення всередині судин. Тоді алкоголь – ще одна причина, марихуана також може стати тригером, як і кокаїн або енергетичні напої. Деякі підлітки нині зловживають енергетиками, переповненими цукром і кофеїном. Уже відомо чимало випадків інфаркту серед молоді саме через ці напої. Повернімося до тромбоксану. Він має сильні гіпертензивні властивості, тобто, коли його забагато, тиск підвищується. Кількість цієї речовини зростає після травм або при запаленні. Є кілька відомих інгібіторів тромбоксану, речовин, які його блокують. Передусім, це препарати, що розріджують кров. Навіть аспірин є інгібітором тромбоксану. Але виявилося, що й у часнику є кілька натуральних інгібіторів тромбоксану, які не мають побічних ефектів. Оливкова олія також є природним інгібітором тромбоксану. Отже, подивімося, як саме часник запобігає інфарктам та інсультам. Часник перешкоджає утворенню тромбів у судинах. Він здатен знижувати артеріальний тиск, а також зменшує жорсткість судин, ймовірно, завдяки зниженню рівня інсуліну. Крім того, часник може знижувати індекс кальцію. Це дуже важливий тест, мабуть, один із найкращих для прогнозування ризику інфаркту. Йдеться про коронарний кальцієвий індекс. У нормі він має дорівнювати нулю. Якщо показник вищий за чотириста, п'ятсот, а то й за тисячу, це свідчить про високий ризик інфаркту. Такий тест зробити дуже корисно.
І уявіть собі, часник може допомогти знизити цей показник. Проводилися дослідження, які перевіряли, наскільки статини, медикаменти для зниження холестерину, можуть зменшити кальцієвий індекс. З'ясувалося, що вони не дають бажаного ефекту, а ось часник із цим завданням впорався. Часник може допомогти збалансувати ліпідний профіль і рівень холестерину, а також сприяє виробленню жовчі. Жовч допомагає регулювати рівень ліпідів і холестерину, адже її роль – виводити надлишок холестерину з організму, а часник підвищує її кількість. Оскільки часник має протимікробні властивості, він діє і на віруси, і на грибки, і на бактерії. Він може допомогти навіть при так званому інфекційному ендокардиті. Цю інфекцію зазвичай викликають стафілококи, іноді грибки. У судинах при цьому утворюються біоплівки, і все це відбувається всередині серцево-судинної системи. Дослідження показують, що часник може діяти як природний антибіотик, без жодних побічних ефектів. Це ще одна корисна властивість часнику для здоров'я серця і судин. Підсумуємо. Часник може допомагати розріджувати кров, запобігаючи утворенню тромбів, діяти як протимікробний засіб, що допомагає при інфекціях, сприяти виведенню зайвого холестерину та інших жирів із судин, стимулюючи вироблення жовчі, нормалізувати тиск і запобігати звуженню судин, підвищувати еластичність судин і виводити надлишок кальцію. Не знаю, як ви, але я вважаю, що кожному варто регулярно вживати часник, хоча б заради користі для серця та судин. Цибуля – це неймовірний продукт. Вона багата на хром, який корисний при проблемах із рівнем цукру в крові, що зменшує потребу в інсуліні. Також у ній є біотин, він корисний для волосся, вітамін бе шість для обміну речовин, вітамін С потрібен для багатьох процесів, для судин, наднирників, імунної системи. Цибуля містить багато сірки, а сірка відіграє важливу роль у першій і другій фазах детоксикації печінки. Що це означає? Вона допомагає виводити з організму отруйні речовини, перетворюючи їх на нешкідливі сполуки. Тобто сірчані сполуки допомагають нейтралізувати токсини і безпечно вивести їх із тіла. Редька також містить багато сірки, але цибуля і часник особливо багаті на неї, тому вони дуже корисні для печінки та імунної системи. В цих овочах є дуже багато вітамінів. Вітамін бе один важливий при стресі, вітамін К для згортання крові, щоб не з'являлися синці, кверцетин – це фітонутрієнт із противірусними властивостями. Коли ви ослаблені або хворієте, часник і цибуля мають стати вашими головними продуктами.
Вони мають протизапальні та антигістамінні властивості, допомагають при нежитю, кашлі, закладеності, зміцнюють серце, імунну систему, а також мають протираковий ефект, особливо при раку гортані та яєчників. Цибуля допомагає засвоювати лікопін – це ще один фітонутрієнт, який міститься в помідорах. Отже, чудове поєднання – це цибуля з помідорами. Але не готуйте їх надто довго. Дехто смажить цибулю, залишає її на плиті, і вона пересмажується, втрачаючи всі поживні речовини. Краще готувати її недовго, нарізати трохи товстіше, не надто тонко, додати вершкове масло і готувати на помірному вогні, щоб цибуля лише злегка підсмажилася, але не згоріла.
Також я хочу вам розповісти, як цибуля допомагає росту волосся. Цей природний засіб може допомогти при багатьох різних типах випадіння волосся, пов'язаних із нестачею поживних речовин або навіть викликаних грибками чи патогенами. Основний інгредієнт – сік цибулі. Я покажу, як підсилити цей рецепт, щоб зробити його ще ефективнішим. Якщо ви скептичні, це нормально, адже багато засобів справді не працюють і часто запитують, а волосся не буде пахнути цибулею? Ні. Після нанесення ви просто двічі помиєте голову і запаху не залишиться. Цибуля має найвищий вміст кверцетину. Це сполука, яка пригнічує автоімунні атаки, стимулює ріст волосся, підвищує рівень гормонів росту у волосяних фолікулах, має потужну антимікробну дію, захищає шкіру голови від грибків, цвілі, лупи та інших проблем.
Як приготувати засіб? Візьміть одну органічну червону цибулину, вона містить найбільше кверцетину. Подрібніть її на дрібні шматочки. Покладіть у блендер та перетріть. Пропустіть масу через марлю або тканину, щоб відділити сік. Перелийте сік у ємність. Зручно використовувати пляшечку з дозатором або звичайну банку. Як застосовувати? Змочіть волосся у душі. Масажними рухами нанесіть сік на шкіру голови, особливо на корені, на дві-три хвилини. Вийдіть із душу, висушіть тіло і залиште засіб на голові на тридцять-шістдесят хвилин, краще на годину, накривши волосся шапочкою для душу. Потім знову змийте і двічі вимийте голову шампунем. Робіть це два рази на тиждень протягом чотирьох-шести тижнів. Перші результати ви можете помітити вже через три-чотири тижні. Як зробити засіб ще потужнішим? Додайте п'ять крапель ефірної олії розмарину. Чому саме розмарин? У дослідженні дві тисячі п'ятнадцятого року розмаринова олія показала таку ж ефективність, як одне з провідних медичних засобів від алопеції. Вона знімає запалення, діє як антиоксидант, стимулює кровообіг у шкірі голови, підтримує імунну систему. Додаткові поради. Приймайте вітамін Д три або отримуйте достатньо сонця. Він критично важливий для росту волосся. Та не забувайте їсти продукти, багаті на поживні речовини.
Почнемо з того, що за кольором жовтка зараз не можна визначити якість яйця. Фермери дають курям синтетичні барвники, які змінюють відтінок жовтка. Є аж п'ятнадцять варіантів від жовтого до насичено оранжевого, які можна замовити. Тож колір жовтка тепер не показує, скільки там поживних речовин. Те саме і з м'ясом. Воно може бути блідо-білим, але його фарбують у жовтий чи бежевий колір, бо споживачі вимагають правильного вигляду. Колір шкаралупи теж ні про що не говорить. Все залежить від того, як вирощували курку і чим її годували. На жаль, сучасні кури майже втратили смак. Наприклад, куряча грудка настільки прісна, що виробники змушені додавати натуральні чи навіть штучні ароматизатори. Курей вирощують швидко і на вагу, а не заради якості. Тепер кілька слів про маркетингові терміни. Вільний вигул. Це не означає, що кури бігають на траві. Це лише доступ до вулиці, іноді через маленький отвір, який вони можуть навіть не знайти, без кліток. Означає, що курка не в клітці, але все одно може жити у приміщенні. Пастеризовані. Це просто термічна обробка для довшого зберігання. Vegetarian fat. Звучить гарно, але насправді означає, що курей годують соєю і кукурудзою, зазвичай Г М О. Найкраще брати органічні яйця від курей на пасовищі, ще краще сташів у фермерів або вирощувати власних курей. Я, наприклад, маю своїх. І різниця з магазинними яйцями колосальна. Ми експериментуємо з годівлею, щоб отримати здоровіших тварин і рослини. Наприклад, пророщуємо ячмінь. За сім днів вага зерна збільшується в сім разів, і кури його просто обожнюють. Тепер до головного – користь яєць. Білок яйця містять один із найцінніших білків. Його здатність перетворюватися в тканини тіла, м'язи, суглоби тощо, найвища після грудного молока. Яйце – сорок вісім відсотків засвоєння, м'ясо чи риба – тридцять два відсотки, соєвий білок – сімнадцять відсотків, тобто яйця – найефективніше джерело. Цікаво, що ціле яйце корисніше, ніж лише білок. А ще воно менше підвищує рівень інсуліну, ніж чистий білок. Холін дуже важливий для мозку, печінки та жовчного. Допомагає розщеплювати жир і запобігає жировій хворобі печінки та каменям у жовчному. Лецитин і холестерин.
Хоч яйця містять холестерин, вони підвищують корисний ейч ді ел більше, ніж поганий ел ді ел. Дослідження, що нібито показували зворотне, були дуже слабкими і некоректними. Вітаміни і мікроелементи. Вітамін К два запобігає відкладенню кальцію в судинах та суглобах. Вітамін Д разом із К два працює для кісток і серця. Вітамін Е для шкіри та серця. Вітамін А – ретинол у найзасвоюванішій формі. Омега три жирні кислоти, особливо у курей на вигулі. Вітаміни групи Б, бі один, бі два, бі три, бі шість, бі дванадцять. Каротиноїди, лютеїн і зеаксантин дуже корисні для очей, захищають від синього світла та вікової дегенерації сітківки. Як готувати яйця, щоб зберегти максимум поживних речовин, краще пашот чи легке підсмаження з обох боків. Якщо робити омлет, краще не збивати яйця заздалегідь, а розмішати вже на пательні при низькому вогні. Варити яйце потрібно до п'яти хвилин. Скільки їсти? Людині до двадцяти років одне-два яйця, старші – три-чотири яйця на день. І якщо хвилює холестерин, не переживайте, яйця набагато корисніші, ніж шкідливі. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, будьте здорові!